Всім привіт, отець Ігор на зв'язку. Всіх, хто е, чекав на якесь відео від домініканців, особливо від домініканців в Хмельницькому, ну то маєте зараз можливість нас послухати. Починаємо нову серію, яку назвали ми «Чи не дарма стараєшся?». З мого маленького досвіду сповідання людей, розмов з людьми, які вважають себе активними християнами, які вважають себе практикуючими християнами, і які так насправді такими є. Я бачу, що багато зусиль, особливо серед молодих людей, але не тільки, багато зусиль ідуть не туди. Багато духовної енергії, енергії просто, скажімо так, витрачається на речі, які більше виснажують, ніж допомагають, власне, жити повним, насиченим, радісним життям. Як з Богом, так і з ближніми, уже не кажучи про життя самим собою. Тому спробуємо подумати над кілька, кількома речами, які, мені здається, на які, здається, варто звертати увагу, звернути увагу в своєму житті і чесно сказати собі, чи не дарма я стараюся. Першорядне і другорядне. Може звучати трошки так теоретично, абстрактно. Можна подумати, ну, це ж, це ж такі, в принципі, речі очевидні. Мені здається, що не до кінця. Ще від Аристотеля, Арістотеля, грецького філософа, йде такий принцип в тому, щоб пояснити, чим якась річ є, чим щось, от щось маємо щось, чим це щось є. Щоб це визначити, дуже важливо відрізнити суттєві ознаки предмету від його другорядних ознак. Е, приведу приклад, дуже-дуже простий. Ось є навушники у мене. Навушники. І е, бачимо, ніби такі зручні навушники. Треба сказати, е, без чого навушники перестануть бути навушниками. Ну, от є тут такі зручні подушечки, щоб приємніше прилягало до вух, до голови. Але якщо їх не буде, ну то, в принципі, буде не так зручно, але навушники залишатимуться навушниками. Є ободок, теж для того, щоб зручніше вони сиділи на голові. Але якщо ободок забрати, або така ситуація може статися, ободок зламається, ну то я просто можу взяти ці дві частинки, прикласти до вух, ну і, в принципі, будуть працювати. Навіть більше.
Одна з цих частин може зламатися, то друга продовжить працювати. Я можу отак слухати. І, в принципі, навушники залишаться навушниками. Зіпсутими, недобрими, незручними, але будуть навушниками. Але, погодьтеся, якщо зіпсується динамік, ну то все. Які б вони гарні не були, які б зручні не були, їх можна буде просто взяти і викинути. Приклад з Фейсбуком. У мене на Фейсбуці досить багато друзів, більше ніж тисяча. Я якось не слідкую за кількістю друзів, але знаю, що є багато людей, особливо серед молодих, які збирають собі людей, збирають собі кількість, і, можливо, їх тішить факт того, що у них дуже багато друзів на Фейсбуці. І це буде добре. Але є одне але. Якщо я так насправді спілкуюся серед цих друзів тільки з одним, двома, ну навіть з, там, з десятьма особами, то оця кількість втрачає свій сенс. Особливо, увага, якщо я взагалі ні з ким не спілкуюся, от можна собі так уявити, що я такий інтроверт, настільки в собі замкнений, що... А я хочу мати друзів, дуже хочу. Ну, бо це нормальне, натуральне. Ми істоти соціальні. Господь нас створив для спілкування, а не для того, щоб я сидів закритий в своїй кімнаті або десь гуляв постійно, але сам. Господь нас створив для того, щоб спілкуватися. Натомість, якщо я буду, власне, мати оцю другорядну річ, кількість друзів на Фейсбуці, а не буде ні з ким спілкуватися, то це буде без сенсу. Абсолютно. Ця кількість не буде виконувати, так скажемо, свої функції. Ось. Тобто можемо дійти до такого висновку. Варто собі сказати. Першорядні і другорядні речі. Другорядне – це не те, що я можу і треба відкидати. Що можна відкидати, бо воно якби не впливає на сутність. Ні. Воно впливає в певному сенсі на сутність. Про просто другорядне, яке б красиве, яке б воно б не було привабливе, якщо воно не поєднано з першорядним, з тим, що під цим другорядним, то це другорядне втрачає свій сенс. І, власне, так є, на жаль, з духовним життям в нашому житті. Взагалі, скажімо так, з будь-яким типом спілкування, але в першу чергу з таким типом спілкування, яким є духовне життя.
Бачу в конфесіоналі дуже багато людей, дуже багато. Я би сказав навіть, ну, вісімдесят відсотків тих, які мені попадалися найчастіше, не вміють відрізнити чогось такого, як важкі гріхи від легких. І майже кожна друга, третя сповідь, в кожній другій, третій сповіді я намагаюся людям вказати, що, слухайте, це те, що ви мені назвали, там дев'яносто п'ять відсотків це легкі гріхи. Ви знаєте, що з них ви не зобов'язані сповідатися. Можете, але не мусите. Варто в першу чергу дивитися на важкі гріхи і в разі чого бігти одразу, як тільки щось станеться. А з легкими, то вже ви, в принципі, можете і так покаятися. Причастя святе якби стирає, спалює ці ваші гріхи. Ось. І роблю це не для того, щоб послабити сумління цих людей, або бачу, що вони дійсно страждають. Особливо це стосується тих, які не перелічили ще пару легких гріхів, і потім прибігають, отець, отець, ще, ще, ще. І видно, що якщо я їм скажу ні, ну то я їм зіпсую день, а можливо і зіпсую довший час. І вони ще й позбавлять себе святого причастя. Ось. Невміння відрізнити першорядне в духовному житті від другорядного. Так ось, задай собі питання. Чи першорядним в моєму житті є виконування якихось побожних, звичайно, дій, чи живе спілкування з живим Богом? Ось, власне, варто собі записати на своєму серці, записати, умовно кажучи, мати постійно перед очима, що першорядним в духовному житті є моє спілкування з Богом, моя молитва. Звичайно, не мол... і увага, молитва не тільки як якісь формули, а моє живе старання бути в контакті з Богом, говорити йому те, що я хочу йому сказати, і готовність почути відповідь, яка може прийти в абсолютно різний спосіб. Може прийти, може прийти як натхнення, може прийти як якийсь вірш зі Святого Письма, який я відкриваю, там часами читаю, або як якісь слова під час проповіді священника, Або як і щось, що я можу почути від моїх друзів і навіть, навіть від людей, яких я просто отак зустрічаю на вулиці. Господь може говорити в будь-який спосіб, навіть через якусь подію, абсолютно не пов'язану, так скажемо, з храмовим або так, таким, скажімо так, християнським контекстом. Господь може в будь-який спосіб до нас говорити, але важливий момент, щоб це було на першому місці в моєму житті. Все інше, таке як те, що ми називаємо релігійними обов'язками, наприклад, свята меса в неділю, ранкова вечірня молитва, читання святого Писання, якісь добрі вчинки, мої обов'язки в парафії, якщо я є в якійсь групі, якщо я є в якомусь русі і так далі. Все це є дуже-дуже потрібне, бо воно формує, воно формує мене і допомагає мені вдосконалювати те, що є першорядним. Другорядне для того, щоб вдосконалювати і формувати, і допомагати набирати якусь форму тому, що є першорядним. І як ви вже здогадалися, якщо в моєму житті так насправді присутнє тільки і виключно другорядне, механічне е, ходження на святу месу в неділю або навіть щодня, механічне повторювання основних молитов, навіть хай це буде весь молитовник за день, або весь псалтир прочитаний за день, е, механічне читання Святого Письма. Якщо я не розумію, що це все для того, щоб мати живий стосунок з Богом, щоб перейти до такої живої молитви, яка може не мати форми, в принципі, не може не мати визначеної форми. Але якщо цього все нема, то всі ті другорядні практики втрачають свій сенс. І якщо довший час я так живу, то прийде момент, коли мені це все набридне. Коли я просто чесно собі скажу, нащо я це роблю? Я не отримую від цього ані задоволення, ані жодного прогресу. Нічого не відбувається. Це тільки мені заважає. Можливо, зроблю таку гіпотезу, можливо, це варто піти за цим голосом і якось покинути ці практики. Для того, щоб усвідомити, а чого я себе так насправді позбавляю. Не заохочу всіх це, це робити, звичайно. Як один священник колись сказав, що розцерковлення, така, таке поняття придумав він, розцерковлення – це є обов'язковий етап духовного розвитку людини. Занадто смілива фраза, але щось в ній є.
Тому я заохочую звернути пильну увагу, чи я вмію відрізняти в моєму духовному житті першорядне від другорядного, і чи це другорядне займає своє місце, яке є належне цьому другорядному. І чи я не позбавляю себе, в першу чергу, живого, спокійного, чесного, невимушеного спілкування з Богом.